Вітаю, друже! Зараз ти присутній на каналі Selena розкриває карти. Слухаєш чи дивишся прогноз на четвер, 4 грудня 2025 року. У цьому розкладі я зазвичай використовую придворні карти та старші аркани. Витягую з них одну, і це буде карта дня. Як ми можемо використовувати цей прогноз? Кожна карта має певний набір властивостей, характеристик, рис, як завгодно можна це називати, енергій. І під відео є опис цієї карти. Читаєш, обираєш ті риси, що тобі необхідні саме сьогодні для вирішення твоїх завдань на цей день. Уявляєш себе, ніби ти занурюєшся в цю карту, знаходишся всередині цієї карти, насичуєшся її енергіями. Дуже корисно буде, якщо ти уявиш такий собі сценарій подій, подивишся уявно, можеш уявити, що ти вже все отримав чи отримала. І от з цією впевненістю дій. Всім нам бажаю гарного дня і до завтра!